Він йшов покірно, біль стискала груди, а на плечі прокляттям хрест лежав. Позаду й спереду вони, немов не люди, і кожен з них плював, сміявся і кричав. А спрага мучила під сонцем донестями. О, як нелегкий цей до страти путь, вела дорога до гори, до ями, де хрест вкопають і де його розіпнуть. У день оцей бурлило усе місто, повсюди гам спішать на гору люд, спішили всі побачити те дійство, як смертників на страту віддають. Серця жіночі плавились від болю, у матері Христа вже не хватало сліз. За що синочкові така жахлива доля? Невже лиш для Христа тут на землі він ріс? О, як нелегко бачити страждання, де сили взять, щоб це перенести? Вона б сама, напевно, без вагання пішла б на смерть, аби його спасти. Та ось і все, прибили. Хрест вкопали й закапала з хреста святая кров. О, якби в цей час серця людей пізнали, що розп'яли не зло, а розп'яли любов. Та час пройде, пройде якась година, і сотник там від страху закричить. Воістину він був Господнім сином. О, як йому тепер своїм сумлінням жить? Як людству жить? Спасителя не стало. Невже навік в полоні смерті він? Ні, він воскрес, зламавши смерті жало, і з мертвих первенець, людський і Божий син. Земля стряхнула дні, мов стерла пил з долоні, хоч канув вічність той далекий час. Та не забудьмо, друзі, каплі ті солоні, крові Христової, що пролились за нас. Згадаймо хрест, Христа пробиті руки, згадаймо те, як Він за нас вмирав. Прославмо Господа за Сина, що на муки з великою любов'ю Бог за нас віддав. Амінь.